Того часу сказав Ісус до народу, до своїх учнів: на сідалище Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони кажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть тяжкі, не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і палець у палець, і своїми руками рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоби бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати вчителю, один бо у ваш учитель, а ви усі брати. А ви усі брати, та й отця теж собі не іменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками себе не називайте, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою, хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівному місці, а була там велика сила його учнів, людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровлялись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і оздоровлювала всіх. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні убогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись, блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, і коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І підвівши свої очі на учнів, каже Христос: блаженні убогі, бо ваше Царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся. І знаєте, я так звернув увагу, що Христос якби почав це говорити до учнів своїх, щоб вони це перше почули. І от сьогодні ми читаємо ці два Євангелія, одно від Матея, друге <coughs> від Луки, якби про різні речі, але вони дуже сильно переплетені, в тому розумінні, що Христос каже, наскільки ми будуємо всі свої відносини в горизонтальній площині, ну, якщо так можна сказати, так? А десь хтось будує в вертикальній. Є Бог і все. І нема нікого. А Господь Бог каже, що для повноти правильних відносин є дві площини. Хрест. Так як ми бачимо благословення. Будувати відносини треба і до Бога, збудувавши їх правильно, а потім будувати їх на горизонтальній, до ближнього. Каже Господь, зверніть увагу, на сідалищі Мойсея сиділи книжники і фарисеї, і Христос за фарисеїв, за книжників як сказав? Він не сказав, що вони не здалі. Він каже, ви слухайте, що вони кажуть, лише не робіть то, що вони роблять. Бо вони <clears throat> понапридумували отих всяких таких тягарів для людей понакладали. Скільки кроків в суботу можна йти, що можна робити, скільки раз можна махнути рукою. Якщо ти причесуєшся і порахував забагато раз, то все вже не рахується, ти суботу порушив. Ну, таке всяке. Збільшують собі китиці, роблять великі шапки, знаєш, такі, щоб видно було, що він якийсь особливий. Так? І особливо приходять на майданах, стають спеціально, щоб їх звали учителю. Ну, тобто, так як у нас. Пане Іван Іванович, там, це ви, там, тішуся вами.
А оці ж от нас, ми бачимо тих, да, які вони поважні, пихаті, не можеш до них приступити. Дали таку маленьку владу, а вже себе несе, слухай. Христос про таких говорить. А в чому проблема? Хіба погано, щоб ми мали керівників? І Христос каже, не називайте нікого наставниками. Один у вас наставник – Христос. Не називайте нікого отцями. Отець народів. Отець ще часом це приписують, що священники називають себе отцями. Ні один священник не назвав себе отцем народу, отцем парафії чи ще чогось. Він є наставник парафії, а він є отець духовний, той, який духовно вас народжує. Як хресні батьки. Це ті, які духовно народили свою дитину. Вони її не вродили, так як фізичні батьки, так? Вони її вродили духовно. Вони в особі дитини кажуть, відрікаємося сатани, обіцяємо служити Христові, вірити в Нього. Тримали на руках, коли його хрестили і так далі. Це є духовні батьки. Так само і священник є духовним отцем, той, хто духовно народжує, але він є духовним отцем для тих, хто духовно народилися. А для тих, що не народилися, він є ніхто. Тому не називайте себе отцями. Тут говорить Ісус про іменно. Не називайте себе отцями. Він каже, будьте ними, але не забувайте про Бога. Є дві площини. І тут каже, <clears throat> ви ж не давайте себе звати учителю, каже, бо один у вас учитель. Слухайте, у нас є скільки вчителів, так, ми всі вчилися в школі. То як ми маємо не називати своїх вчителів вчителями? Про яких вчителів говорить Ісус Христос? Щоб себе не називали вчителями, а я знаю таких вчителів. Я знаю таких вчителів, які абсолютно далекі до педагогіки, але будуть тобі вчити всіх. Буде вчити малу дитину, хоч то не здало, але він то вчить. Старшим робить зауваження, ну і люди з делікатності вже нічого йому не кажуть. Ну добре, нехай буде. І він себе таким великим вчителем подає. Він потім приходить розказати священникові, як треба правильно поступати, як правильно треба молитися, як правильно треба служити. Бо він вчитель великий.
Той самий вчитель розкаже мерові, як треба правильно правити, розкаже про всі його помилки. Зауваження робить президентові, військовим, всі великий вчитель. Хто це той вчитель? Це той, що сам себе називає вчителем. Христос про таких вчителів каже. Чи Христос є проти вчителів, наших педагогів, які вчуть наших дітей, які нас навчили? Та ні. Є вчителі, які наслідують Христа, а є вчителі, які проти Христа, а є вчителі, які себе самі назвали вчителями. Ось про що говорить Ісус. Він каже, збудуйте свої відношення з Богом. Тоді зможете будувати свої відношення з ближнім. Бо є дві вертикалі, в які людина повинна працювати. Горизонтальна до Бога і вертикальна до Бога і горизонтальна до ближнього. Христос умер на хресті для того, щоб ми це ніколи не забували. Хрест – це є символ спасіння іменно через те, що ти збудував свої відносини з Богом і будуєш з ближнім. І коли Христа запитали, <clears throat> Господи, а хто попаде до Царства Божого? Що нам треба? Він каже, ну, всі ті, хто мені послужили. Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви мене нагодували, я був нагий, ви мене зодягнули, я був в лікарні, я сидів в тюрмі, ви мене провідали. <laughs> Господи, коли ми тебе бачили голодним, чи спраглим, чи в тюрмі? Все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені, каже Христос. Тобто, через моє служіння ближньому буде залежати моя вічність. Не від моєї китиці великої, не від мого великого хреста з прикрасами, не від мого титулу буде залежати моє спасіння. Не від цього. І не від того, що мене будуть звати вчителем чи великим духовним отцем. Не від того я буду спасений. А від того, скільки я послужив своєму ближньому. Чуєте? А тепер представте собі, як будуть відповідати оці люди, які не просто не послужили ближньому, а обдурили ближнього, обікрали ближнього, принизили ближнього.
Якщо за мої відносини до ближнього Бог мене спасе, а якщо я їх роблю, принижую, зневажаю, обкрадаю, обдурюю, то що? То буде кара. І іменно оці відносини, які побудовані в горизонтальній і у вертикальній площині. Вертикальній і горизонтальній. І коли бачите хрест, завжди згадуйте те, що я вам казав. Збудуйте свої відносини з Богом, щоб ваші відносини з ближніми були на належному рівні, щоб вони несли вам спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.